Перше желання, щоб скільки можна побільше повбивало рашистів тут. А остальные, щоб пішли до себе і хай порядки наводять там, у Сибірі, да, на Уралі. Ну, а друге вже таке, щоб відбудувати хату, да, скільки там нам осталось, хоч трохи пожити опять у хаті.
А поки перше бажання не тільки Леоніда Васильовича, а й багатьох українців здійснюють наші військові, за друге бажання взявся благодійний фонд «Фенікс Україна». двадцять восьмого березня журналісти телеканалу «Дитинець» документували свідчення злочинів російських військ проти мирного населення Чернігова у районі Подусівки, де й зустріли Леоніда Васильовича.
Розбила одну нашу кімнату, другу, кухня, стінка від, ну, настільки отошла. Розбирати треба, бо вона ж упаде скоро. І ось веранда так само.
У лютому він зателефонував нам до редакції і попросив допомоги, бо вже не знав, до кого ще звертатися. Ми зняли сюжет, який побачив засновник благодійного фонду «Фенікс Україна». На сьогоднішній день благодійний фонд вже зробив деякі роботи по будинку Леоніда Васильовича.
Майже повністю зруйнований будинок, нічого не підлягає відновленню. Ми почали, зараз розчистили розборні роботи, розібрали цеглу, щоб підготували під будівництво частково. Повністю з нуля треба буде заливати фундамент і ну, зводити будинок, відділятися, думати, як відділитися або сусідній будинок, це трошки нам ускладнює задачу. Але вийде повністю, і ми це зробимо. Кожен будинок, за який я берусь, я відповідаю, що гарантовано здам його, щоб люди могли заселитися.
Звісно, роботи по відновленню будинку Леоніда Васильовича лише розпочалися. Благодійний фонд «Фенікс Україна» зміг знайти листи шиферу та деякі матеріали, але цього замало.
Оце, що заливку, це у їх цемент, пісок вони знайдуть, там і щебень чи що. А сказали, що е, піноблоки треба, щоб іти і просити. Скільки вони посчитають, скільки треба.
На першому етапі це заливка бетону, це арматура, бетон і газоблок з клеєм. Це першопочаткові матеріали. Подальше це буде дерево на дах, а внутрішні роботи це вже буде дивитися по стану фінансовому.
Як і більшість благодійних організацій, «Фенікс» не має окремого фінансування. Усі будівельні матеріали вони знаходять з допомогою небайдужих людей та співпраці з іншими організаціями. Зараз команда благодійного фонду «Фенікс Україна» відновлює шість приватних будинків у Чернігові. Підтримати фонд можна донатом за реквізитами, які ви бачите на екрані.
Заклики робимо людям поадресно до людини історія, і люди трошки скидують з України, звичайно, мало скидують. Хотілося б, щоб люди от ранком буквально не дві кави випив, а одну кожен, це було б краще цю копієчку скинути. Для когось це ну, нічого, а з ми, зі світу по нитки, так що буде діло.
Леонід Васильович, як і багато українців, чиє приватне житло пошкодили чи знищили росіяни, чекає державного відшкодування. Проте Україні, яка воює з ворогом, цей процес може зайняти роки, а люди хочуть повернутися до своїх домівок. Тож на допомогу приходять благодійні фонди й організації, щоб, не чекаючи закінчення війни, українки та українці змогли жити у відновлених рідних стінах.